Еріксоновський гіпноз – це коли ви говорите звичайні речі, але людина підсвідомо приймає ваші установки як свої власні. Да? Людина думає, добрий ранок, Анна. А людина думає, що це її рішення, а насправді це ви туди поклали. Це ви туди поклали. От швидкий приклад я вам показую еріксоновського гіпнозу. Замість того, щоб ви говорили, купи мені подарунок чоловікові, да? Ви говорите так. Ти знаєш, я сьогодні бачила таку красиву штуку, і от я раптом подумала, як приємно, коли чоловік сам здогадується, що жінці сподобалось. Угу. І через 3 дні він вам уже купує цю штуку. Да? Тому що ви ж не просили, ви навіяли свої бажання. Навіяли свої бажання, да? І от сьогодні я хочу вам дати 5 конкретних секретів, як використовувати цю техніку.